Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео, покажу вам, як виглядає моя посадка з цвітом. Зараз тут дуже гарно, дуже багато цвіту вже порозкривалося. Літають бджілки, джмелі, все це запилюють, і хочу вам це все показати. Також вам хочу показати, що не є добре, коли дуже багато цвіту і дуже великий такий перегруз на рослині. Також покажу, як нерівномірно цвіте лохина. Тобто на одному кущі є ще цвіт, який вже відкритий, фактично відплодоно-, відцвітає вже, а є ще на тому самому кущі і навіть не відкрита квіточка ще. Сьогодні ми це все переглянемо, думаю, буде для вас цікаво. Хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки і дивимося. Сьогодні я вам покажу свою посадку, як вона зацвіла у контейнерах і також у відкритому ґрунті. Ось дивіться, ранні сорти в контейнерах вже цвітуть наповну. Ось такі квіточки. Запах дуже гарний тут. Запах, коли цвіте лохина, до речі, є. І він такий, коли цвіту багато, досить відчутний. Пізніші сорти, ось зразу тут ряд де з пізнішого сорту, він ще набагато менше цвіте, тільки починає ще відкриватися. А ось ранні сорти вже наповну. Хоча ще і у ранніх сортів, ось, бачите, є ще зовсім не відкритий цвіт. А є вже повністю сформований, а ось тут ще трішки він вже взагалі почне опадати. Ось бачите, знизу вже і зав'язь навіть є. А говориться про те, що на одному кущі ягода буде дозрівати на протязі десь цілого місяця. Буде вже одночасно і достигла ягода, і ще зелена. Розглянемо зараз ще конкретний приклад, наприклад, ось цієї рослини. Дуже рясно вона зацвіла. Але чим це не є добре? Недобре тим, що бачите, ось яке величезне суцвіття і дуже мало листя. Тут ягоди буде дуже багато, але вона буде невеликих розмірів. Ось таки, така ситуація з цвітом, це де воно коричневіє. В цьому не є нічого поганого, це означає, що це вже відцвило. Зараз ця квіточка опаде і знизу вже зав'язь буде. Так що за отакий стан цвіту абсолютно не переживайте. Ось рослинка, де такий яскравий приклад такого суперперегрузу. Вона надзвичайно багато цвіту має. Ну, з цього хорошого нічого не вийде, тому що ось, бачите, яка гілочка, все в цвіту. Рослина не зможе витягнути всю цю ягоду, і вона буде дрібна, не буде до кінця дозрівати, не буде великої користі з цього. Тому ось такий цвіт на оцій потрібно прорідити. Просто не, не переживайте, ось проріджуйте трошки, тому що користі, ще раз скажу, з цього абсолютно не буде. Ось, бачите, гілочка, листя фактично немає. Ну, там ще появиться того листка трошки, але його буде небагато, тому краще ось так трішки проріджувати. Знаю, що хтось буде в шоці від цих моїх дій, що як я так такий прекрасний цвіт зрізав, але якщо ви хочете гарну, крупну, таку досить солодку, красиву ягоду, проріджуйте.
Сьогодні у нас дуже гарна погода і бджілок просто безліч на лохині. Ось зараз вам покажу. Тільки наближаюся до них, вони зразу починають злітати. Ось бджілка. Літають тут бджілки, джмелі, все запилюється. Так, зараз ще йдемо на посадку, яка у відкритому ґрунті. Там трошки інша ситуація, тому що контейнери набагато швидше зацвітають, а в відкритому ґрунті трішки пізніше. Хоча цвіт вже є. Зараз поглянете. Ось це моя посадка у відкритому ґрунті. Зараз вам ще тут покажу, яка ситуація. Тут трошки менше воно розквітло, ніж на контейнерній. Але всьому свій час, скоро і тут все розцвіте. Бачите, той самий сорт ранній дюк, що і там. Ось тут трошки більше є закритих квітів в порівнянні з контейнерною посадкою. Але є і отакі чудово розкриті. З лівої сторони рядочок ранній, бачите, все е, порозцвіталося. Ось такий ще хочу вам коментар зробити. Ось бачите, зараз секунду. Ось, ось це суцвіття, наприклад, бачите, воно виходить з одної точки. І ось це буде таке гроно ягідок, тому що ось скільки тут буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Буде сім ягодок. І це буде гроно. Дехто мене просто питає, що хоче такі сорти, які ростуть гронами. Гронами ростуть всі. По кілька ягодок вони плодоносять тільки коли вони ще зовсім такі малі, там трьохрічка до чотирьохрічного віку навіть. А в подальшому всюди ось вже йдуть ось такі грона. І це гроно – це фактично одна плодова брунька, щоб ви собі розуміли. Ось тут далі у нас це йде пізній сорт Еліот. Бачите, Еліот ще повністю закритий. Тут ще квіточка навіть не думає ще розквітати, але де-не-де є. Ось тут, наприклад, ось бачите, він також супер рясний. Тут дуже багато зав'язі, скоро це все розквітне. І щоб ви розуміли, лохина самозапильна. Перезапилення зовсім маленький відсоток має впливу на врожайність. Тим більше всі сорти, вони, вони цвітуть фактично в один і той самий час. Того, що ось, наприклад, середньостиглий сорт, бачите, він вже має більше цвіту. Це пізній сорт, має дуже мало цвіту, ось тільки він починає. Але враховуючи те, що ось на цьому середньостиглому сорті є ось, ось цей вже розкритий цвіт, але є ще ось і такий самий стан цвіту, як і на тому пізньому. Тому будуть вони рости в один, цвісти в один і той самий час, і перезапилення все рівно буде, хоча різний срок дозрівання в цих е, сортів.
Але це не жимолость, тому лохина може плодоносити навіть один сорт на вашій грядці чи на городі, де ви висадите. І ось така зараз у нас ситуація з цвітом лохини на контейнерній посадці і на посадці у відкритому ґрунті. Отже, пам'ятайте, що завелика кількість цвіту – це не завжди добре, навпаки, це погано, потрібно проріджувати цей цвіт. Також пам'ятайте, що лохина самозапильна, не шукайте такі сорти, щоб вони перезапилювали один одного, тому що це не важливо. Як ви бачили, що пізній, що ранній сорт, вони мають частину цвіту, яка буде цвісти в один і той самий час. Також не переживайте, коли у вас цвіт починає там сіріти, тобто всихати, тому що це йде просто відцвітання цього цвіту. І все з ним, і все з вашими плодами буде в порядку. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, це досить важливо для мого каналу. Ну і пам'ятайте, що всі рослини з закритою кореневою системою висаджуються круглий рік, тому хто ще не встиг висадити цю чудову ягоду в себе на ділянці, звертайтеся, буду радий вам допомогти з посадковим матеріалом і всіма порадами щодо її посадки. Все, всім на все добре, до побачення.